Весела настільна сімейна гра, велика пастка і морквяні перегони. Суть гри: в нас можуть грати чотири гравці. Так, до прикладу, обираємо, що зайчики будуть ходити перші. Витягуємо картку, в нас може бути два кроки, випаде картка, крути. Так, картки роз'єднуються, потім ви собі вже зробите на один, перепригнути на одну нірку і на три. До прикладу, ми, у нас зайчик ходить першим, там на дві нірки йому потрібно перепригнути. Так, далі черепашка на три. І в нас є морквинка. Якщо нам випадає крути, ми крутимо морквинку. Так? Тут можуть бути різні пастки. Тобто, дивіться, в нас з'явилася дірочка, коли я перекрутила, і наша фігурка може в неї провалитися. Тоді вона вибуває з гри і перемагає той, хто першим досягне вершини морквинки. Дуже весело, класно дітям вивчати рахунок від одного до трьох в ігровій формі. І далі, що прекрасно, в нас є величезне ігрове поле, по якому ми можемо ходити нашими фігурками, підкидаючи ігровий кубик. Так, від одного до шести ходимо, виконуємо різні завдання, вивчаємо рахунок і весело проводимо час з нашими дітьми.